Ну, як тобі пилосос?
Класний, а можна ще одну кімнату пилосошу?
Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні вас хочу познайомити з цікавими акумуляторними пилососами від торгової марки Procraft. Не просто Craft, а Procraft. V P двадцять і V P тридцять. Якщо раптом хтось із вас не знає, то Procraft має дуже величезну лінійку акумуляторної техніки на двадцять вольт. Але Procraft славиться ще тим, що на їхню техніку підходять акумулятори від торгової марки Makita. Про це ми обов'язково поговоримо, а зараз вам хочу нагадати, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. Ми маємо онлайн і офлайн магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. І не просто придбати за звичайною роздрібною ціною, а ще й отримати знижку. Промокод на знижку знаходиться в описі до цього відео. Ну що, погнали! Ну і звісно, вже просто зараз ви можете вліпити цьому відео вподобайку і підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і почнемо ми з пилосмока V P двадцять. На перший погляд може здатися, що це якийсь органайзер або ящик для інструмента, але насправді ні, це пилосмок. Об'єм контейнера цього для збору сміття складає десять літрів. Потужність самого двигуна пилосмока двісті ват, а сила всмоктування п'ятнадцять кілопаскалей. Якщо ви не знаєте, багато це чи мало, то в принципі в звичайному домашньому пилососі ця потужність варіюється від чотирнадцяти до вісімнадцяти кілопаскалей. Тому, в принципі, потужність даного пилосмока достатня. До речі, він має два режими Low і High. На High режимі акумуляторна батарея на чотири ампери його оригінальна витримує десь двадцять-двадцять п'ять хвилин роботи, якщо на Low режимі послабленому, але доволі таки потужному для того, щоб збирати, ну, звичайне сміття, цього вистачає. То в low режимі акумуляторна батарея може витягнути десь в районі сорока хвилин, що, в принципі, дуже круто. Комплектується даний пилосмок ось таким гофрованим шлангом. Довжина самого шлангу цього рукава складає два сімдесят.
Якщо ми говоримо про довжину з насадками, то ця довжина буде складати цілих три метри. Також комплектується ось такою насадкою для вузьких місць і звичайною ось такою широкою насадкою. Так, тут нема ворси, нема звичайної щітки, до якої ми звикли, але якщо враховувати, що цей пилосмок використовується в будівельних цілях зазвичай, то в принципі цього достатньо. Також е, даний пилосмок комплектується і чотирма поворотними колесами, які встановлюються в нижню частину самого пилосмока, і він може відповідно пересуватися на цих коліщатах. Якщо вам буде потрібно надути якийсь матрац або надувне коло, то це з легкістю можна зробити за допомогою цього пилосмока. Під верхньою кришкою знаходиться у нас контейнер для підключення акумуляторної батареї. До речі, акумуляторна батарея не входить до комплектації. Цю акумуляторну батарею ви можете придбати окремо, або ж, можливо, вже у вас є така акумуляторна батарея, якщо ви купували раніше якусь продукцію від торгової марки Kraft. І також, як я вже говорив раніше, акумулятори підходять від торгової марки Makita на вісімнадцять вольт. Тобто, якщо у вас був якийсь інструмент або є якийсь інструмент від Makita, ви можете використати ось таку акумуляторну батарею. Щоправда, мушу відмітити, що акумулятори рідні Procraft не заряджаються на зарядній станції від Makita. І так само макітівські акумулятори не будуть заряджатися на зарядній станції від торгової марки Procraft. Але це поки що найближчим часом планується поставка великої партії, там де з'являться акумулятори і зарядні станції, які повністю будуть заміняти акумулятори Makita. Їх можна і заряджати на станціях Makita, і так само макітівські акумулятори можна буде заряджати на станції Procraft. І ще хочу вам пояснити один момент на рахунок акумуляторів Procraft. У них існує декілька серій цих акумуляторів. Є ось такий акумулятор з індикацією, як зараз я його тримаю, це високотоковий новий технологічний акумулятор. І є звичайні ось такі акумулятори також на двадцять вольт, на чотири ампери, але не високотокові. Такі акумулятори ви можете використовувати з пилосмоком, але лише в low режимі. В high режимі сам пилосмок буде відключатися, тому що потужності, е, сили віддачі, скажімо так, у даного акумулятора не вистачає для того, щоб пилосмок працював на максимальній потужності, тому майте це на увазі. На верхній кришці у нас також знаходиться ручка, за яку ми можемо транспортувати пилосмок, і також знаходиться кнопка вмикання і, відповідно, перемикання режимів. Вона трьохрежимна, перше положення low режим, середнє це вимкнений пилосмок і друге це high режим. Хочу відмітити, що кнопочка йде сама з гумовим таким покриттям по сторонам, тобто сюди пил і бруд не буде, і різна волога не буде потрапляти. І з боку цієї кнопочки у нас знаходиться індикація заряду акумуляторної батареї, щоб ви могли відстежувати, наскільки вона відповідно заряджена і коли у вас зупиниться вже сам пилосмок.
Що хочу вам сказати на рахунок акумуляторної батареї і продовжуваності роботи. Я даний пилосмок тестував, використовував ось таку акумуляторну батарею високотокову на чотири ампери і тестував його на першому положенні і на другому. В low режимі цієї акумуляторної батареї від нуля до повного розряду вистачає десь приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин роботи. Якщо ми говоримо про high режим, найпотужніший режим, то відповідно заряду вистачає десь хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Але хочу вам сказати, що почистити один автомобіль на одній акумуляторній батареї в режимі High вам сто відсотків буде достатньо, навіть якийсь сильно засмічений. Для того, щоб дістатися до самого контейнера, де буде збиратися сміття, достатньо просто підняти ось ці дві защіпки. І у нас вже відкривається доступ до контейнера. Тут нема ніяких мішків, весь бруд, все сміття збирається в цей контейнер ємністю на десять літрів, як я вже вам говорив раніше. І я вам, мабуть, не казав, не пам'ятаю, але даний пилосмок може збирати воду прямо сюди в контейнер, і ємність цієї води складає чотири літри. На самому пилосмоці на верхній кришці є два таких металевих контакти. Коли вода доходить до них, то відповідно пилосмок зупиняється. Що хотів би сказати на рахунок самого фільтра. Фільтр знімається дуже легко, повертаєте чотири ось цих заглушки, і у вас вже є доступ до фільтра. Але саме цікаве те, що фільтр знімається з цієї рамки і має ось такий вигляд. Ну і відповідно фільтр сам по собі він багаторазового використання, його можна витрушувати, його можна продувати, якщо у вас є компресор під високим тиском, але мити його не можна, тому що він паперовий. В принципі, встановлюється назад все дуже просто. Поставили рамку з фільтром і назад вставляєте ось це кріплення з поворотом. Встановлюється назад дуже просто, буквально декілька секунд, і можна далі використовувати пилосмок. Хочу ще відмітити такий момент. Сама верхня кришка не становиться будь-як, чи так, чи так, вона становиться тільки в одному положенні. Бачите, в цю сторону вона не стає на своє місце, але якщо ми розвернемо наш пилосмок, то відповідно все становиться чітко на місце. Тому якщо у вас воно не сідає, не ламайте його, просто розверніть верхню кришку відповідно до нижньої, і все у вас стане на свої місця.
Що хочу сказати, даний пилосок... Що хочу сказати по даному пилосмоку, я його вже тестив, ви зараз можете бачити ці кадри. Ми прибирали автомобіль від сміття. Потужності абсолютно достатньо навіть в положенні лов в мінімальному режимі, так? Прибирає все чітко. Сподобалися ці насадочки, цією і цією користувалися, але в принципі можна і без насадок, якщо ми говоримо про автомобіль. До речі, діаметр цієї трубки складає тридцять міліметрів, і вона в більшості підходить до, а, ну, в більшості до електро- або акумуляторного інструменту. Або то лобзик, або дискова пила, чи фрезер. От сюди воно все становиться, і ви можете його разом з інструментом використовувати. Даний пилосмок дозволяє прибирати шпаклівку, звичайне якесь побутове сміття, ну і воду, як я вже вам сказав. Тому даний пилосмок універсальний, можна його використовувати будь-де. Але якщо ми говоримо про якісь килими, то такої насадочки для килимів, для якоїсь таких шерстяних тут немає. Тому прибирати можна, але, можливо, буде не так ефективно. Цей пилосмок мені сподобався, класний, але є один момент, який би я хотів відмітити. Пластик якийсь, ну, не, не те, що він неякісний, пластик якісний, але він статичний, не антистатичний, а навпаки статичний. От ти працюєш з ним, наприклад, або він просто стоїть і до нього налипає пил. Не знаю, з чим це пов'язано. Не з якістю пластика, а просто із такого матеріалу. Дивіться, він зараз стояв у мене на столі, просто і до нього вже от бруд, який тут був, пилюка, вона почала до нього прилипати. Це такий єдиний мінус, який я помітив. В усьому іншому це дуже компактна штука. От, все, що ви бачите, мені подобається те, що він дуже легко збирається, те, що він ергономічний. Всі штучки мають свої місця. І коли ви його так зібрали, він займає небагато місця в вашому гаражі, наприклад, або в вашому будинку. Тому дану штукенцію можу рекомендувати. Тепер переходимо до ві пі тридцять. Отже, друзі, ві пі тридцять має ось такий вигляд. Він дуже схожий на пилосмок від торгової марки Dyson. Це американський бренд і, скоріш за всього, концепт самого пилосмока брався звідти. Принцип його роботи – це циклон. Ми маємо ось такий контейнер на два літри. Всередині знаходиться фільтр грубої очистки, виконаний із нержавіючої сталі. І під цим фільтром грубої очистки знаходиться у нас фільтр тонкої очистки HEPA фільтр.
Цей HEPA-фільтр, на жаль, не знімається ніяк, його можна лише продути. І цей фільтр, на відміну від попереднього пилососа, специфічний, тому можете його придбати лише у нас. Ну, можливо, якщо десь на просторах інтернету знайдеться якийсь такий подібний. Збирається і розбирається пилосмок дуже просто, як ви можете спостерігати. Можна витрушувати сміття двома способами, очищати якби пилосмок двома способами. Перший, самий швидкий, це натискаєте на цю кнопочку, у нас відкривається нижня кришка і все сміття випадає. Але якщо ви хочете почистити його ретельно, то потрібно натиснути на ось цю кнопочку, від'єднати сам контейнер, ну і відповідно ось таким чином розібрати. Просто знімається верхня кришка з фільтрами. Фільтр грубої очистки з просто поворотом відкривається, ну і знімається, очищається, продувається. Я з нього зараз летить пил. Я просто для вас знімав відео тесту, як він прибирає тирсу. Вставляється також все дуже просто і збирається. Значить, використовувати ви його можете як коротким сетапом, скажімо так, коли ви напряму до нього під'єднуєте щітку і прибираєте, так, або можете це робити через ось цей подовжувач. Тобто, якщо, наприклад, якісь речі, які ви будете прибирати, знаходяться в безпосередній близькості до вас, то, відповідно, вам ця трубка не потрібна. Але коли ви прибираєте стоячи, як зі звичайним пилосмоком, то, звісно, тоді використовуєте ось цю трубочку подовжувач. Збирається все дуже просто. Вставили, воно защібнулося і все працює. На рахунок щітки, що я вам хочу сказати. Щітка незвичайна, як у домашніх наших звичайних домашніх пилососів від мережі. Так, вона йде турбована. Є ось такий валик, який при роботі обертається і, відповідно, тим самим покращує е, збирання сміття. На перший погляд може вам здатися, що даний валик малоефективний, тому що він зроблений з такої м'якої ворси, але насправді і так, і ні. Ось ця сіренька ворса, вона дійсно м'яка, і вона досить ефективно допомагає прибирати якийсь бруд на гладких поверхнях. Але ось ця чорна така вставочка, як ви можете бачити, вона зроблена з такої жорсткої ворси, і вона допомагає збирати сміття, яке знаходиться на килимі або на якихось м'яких поверхнях, там ковролін або ще щось там, де є висока ворса, тоді ось ця чорна щіточка, яка йде по периметру, вона допомагає це все чітко очищати. Дана щітка, даний валик, точніше, він знімається, його можна з легкістю зняти для очистки, але прибирати без нього я не рекомендую, тому що, ну, малоефективне буде це прибирання.
Між самою щіткою і поверхнею без валика утворюється ось така щілина, і тоді пилосмок якби не справляється з очисткою. І що хочу вам відмітити, цей валик рухається або обертається, точніше, на підшипнику, на кульковому підшипнику. І це дуже круто, не на якихось пластикових втулках, а на підшипнику. І це якби е, говорить нам про те, що якість такого пилосмоку має бути на високому рівні. Також у нас є на передній частині підсвітка ледовська, яка допомагає нам підсвітити і побачити, чи є бруд в якихось темних місцях, наприклад, там під ліжком або, ну, не знаю, там, де немає світла, то ця підсвітка нам допомагає. Але, ну, не те, що мінус, ця підсвітка працює постійно. Хочете ви того чи ні, але коли ви вмикаєте пилосмок, відповідно, і працює ця підсвітка. Так само і працює ось цей валик або турбощітка. Не знаю, хотілося б, щоб в комплекті була якась окрема щітка, де, де не було б цієї турбощітки, можна було б використовувати, ну, наприклад, щось подібне на оцю щітку, яку ми бачили в попередньому пилосмоці, або на звичайну стандартну щітку до пилосмока. Тому що не завжди потрібна ця турбощітка, а вона додатково висаджує акумуляторну батарею. Тому маю надію, що в наступних поставках розробники або виробники даного продукту візьмуть це до уваги і будуть уже класти до комплектації звичайну щітку, ще одну звичайну щітку без цієї турбової. Бо, ну, погодьтеся зі мною, не завжди потрібна ця турбощітка, але вона допомагає досить таки ефективно прибирати. Також до комплекту входить ще ось така насадка для якихось вузьких місць для щілин. Вставляється вона сюди напряму, відповідно, або так само можна використовувати і через трубку, але, на мій погляд, така насадка, скоріш за все, підходить, щоб використовувати її напряму. Пилосмок має два режими. Потужність двигуна складає двісті тридцять ват. Працює даний пилосмок на акумуляторній батареї двадцять вольт. Бажано, щоб дана акумуляторна батарея була не менше, ніж чотири ампери. Про це вказано і в інструкції по експлуатації, і навіть на самій упаковці на коробочці написано. І, як я сказав, да, раніше дана акумуляторна батарея має бути високотокова для того, щоб ви могли працювати в максимальному режимі. До речі, максимальна потужність всмоктування даного пилосмока складає шістнадцять кілопаскаль, що є досить таки високим показником. До плюсів даного пилосмока хочу відмітити те, що він вмикається натиском однієї кнопочки і її не потрібно утримувати, тому що існують, ну, багато подібних таких пилосмоків, дешевих і недешевих, але для того, щоб він працював, потрібно утримати постійно кнопку. Тут же ні. Натиснули кнопочку раз і пилосмок працює. Для того, щоб перейти на максимальний режим, вам потрібно буде натиснути один раз ось цю кнопку.
Все. Як ви могли бачити, зверху кнопка перемикання режимів також підсвічується зеленим індикатором, і цей індикатор свідчить про заряд акумуляторної батареї. Щоправда, тут є тільки два світлодіоди, і вони показують повністю заряджений і середньо заряджену акумуляторну батарею. Даний пилосмок призначений для того, щоб можна було прибирати сміття в вашому гаражі, в вашій майстерні, також в вашому будинку, на подвір'ї. Він збирає, в принципі, будь-яке сміття, але не можна ним збирати воду, так як ми могли це робити в попередній моделі ві пі двадцять. Тому таке, даним пилосмоком як вже користувався, я його тестив вдома. Що хочу вам сказати, штука ідеальна для людей, які мають, наприклад, своїх домашніх тваринок або мають маленьких дітей. Якщо десь щось розсипалося і вам потрібно це все швиденько збирати, то це дуже крутий варіант, тому що звичайний пилосос від двісті двадцять, поки там розмотаєш кабель, поки ти там під'єднаєш всі насадки, шланги, ну це дуже багато часу. Цей взяв, швиденько зібрав і поставив його на місце. Або а, в комплект входить ще кріплення на стіну, і тоді пилосмок і всі його аксесуари можна вішати на стіну, щоб він вам ніде не заважав під ногами. Тому таке, чи може замінити даний пилосмок повноцінно звичайний мережевий? Ну, скоріш за все, що зможе, якщо у вас невелика квартира по квадратним метрам. Тоді так. Якщо велика квартира, ну, потрібно мати декілька акумуляторних батарей, щоб можна було це все за один раз попилос-, попилососити. Або ж будете робити просто перерви. Але по потужності я можу вам сказати, що абсолютно достатньо. Можливо, можливо, домашній пилосос на, на десять-п'ятнадцять відсотків потужніше, але, але не всі пилососи. Тому що є деякі варіанти побутових пилососів, які мають потужність або таку ж саму, я маю на увазі силу смоктування, або таку ж саму, або навіть іще гіршу. Тому, тому якщо ми говоримо про силу смоктування, його абсолютно достатньо. Ну що ж, давайте зробимо висновки. Отже, друзі, що я вам хочу сказати, з Procraft ми, чесно кажучи, почали працювати нещодавно, і це взагалі мій перший досвід і такі перші відчуття про продукцію торгової марки Procraft. Незважаючи на те, що тут є приставка Pro, це не являється якимось професійним інструментом. Procraft – це такий нормальний середньостатистичний інструмент. Можна використовувати в професійних цілях, але не варто. Він більш заточений на побутові якісь рішення. Що хочу сказати по якості, чесно кажучи, я дуже вражений, тому що порівнюючи з якимись схожими по ціні бюджетними інструментами, якість виконання, якість матеріалів набагато і набагато вище. Ну, перше, що кинулося, скажімо так, мені в очі, а точніше в носа, коли ти відкриваєш якийсь, я думаю, що ви зі мною погодитесь, багато хто з вас відкривав якийсь відверто китайський такий дешевий інструмент, ти його дістаєш з коробки і тобі відразу такий духман смердючого такого їдкого пластику.
Тут же нічого про Китай не нагадує. Так, інструмент виготовлений в Китаї, але якість пластику і якість виготовлення взагалі от збірки цього інструмента, ну, ні про що не нагадує Китай. Тому якістю я задоволений. Не знаю, наскільки він довго буде працювати і не ламатися, це ми побачимо з часом, але от перше враження дуже позитивне. Єдине, що хочу відмітити, знову ж таки, і в цьому, і в цьому пилосмоці використовується якийсь пластик статичний, не антистатичний, а статичний. Я користувався і цим, і цим пилосмоком, і до них просто так от бере і прилипає прям пил. Його постійно, якщо ви хочете, щоб він мав естетичний вигляд, його постійно потрібно витирати. Це е, єдиний мінус, який я помітив. В цілому ж інструмент мені дуже сподобався. І в майбутньому планується ще відзняти не одне відео про цей інструмент, і про шуруповерт, і про кутові шліфмашинки, і про все таке інше. Дуже багато в них інструментів на акумуляторах. На одній платформі, на одній лінійці акумулятора це дуже круто, тому будемо знімати відео. І напишіть коменти, і також поставте свої вподобайки, якщо це відео вам сподобалося. І таким чином я буду знати, чи варто знімати ще відео про інструменти Procraft чи ні, і взагалі, що ви про нього думаєте, також напишіть про це в коментах. Ну і користуючись нагодою, ще раз вам нагадую, що весь інструмент, який ви бачите в моїх відео, і в тому числі цей інструмент Procraft, ви можете придбати в нашому або офлайн, або інтернет-магазині STORGOM точка ю а. Всі потрібні посилання будуть в описі цього відео, і нагадую вам про промокод. Хочете придбати інструмент, хочете придбати його дешевше, заходите в опис, знаходите промокод, купуєте через корзину або при розмові з менеджером називаєте цей промокод або вбиваєте його і отримаєте додаткову знижку. Подякував вам за перегляд, подякував вам за те, що ви поставили, маю надію, свої вподобаєчки і підписалися на наш канал. Бережіть себе, не забувайте допомагати нашим захисникам і захисницям гривнею. І до зустрічі в нових відео. Па-па!